Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. До речі, з усіма моїми послугами ви можете ознайомитися, перейшовши в опис до даного відео. Якщо ця інформація вам буде корисною та цікавою, обов'язково подивіться. Сьогодні ж я хочу поговорити з вами на таку тему, як білизна, а саме білизна від українських брендів. Як вже в нас складається така класна традиція, ми розглядаємо саме якийсь асортимент від українських брендів, від брендів, які безпосередньо виготовляють продукт свій тут у нас в Україні. І сьогодні я назву тринадцять брендів, точніше їх буде чотирнадцять, <laughs> але виокремила я саме тринадцять брендів, на які я хочу звернути вашу увагу саме сьогодні. Якщо дана тема вам цікава, будь ласка, продовжуйте дивитися. Якщо відео вам сподобається, обов'язково поставте мені вподобайку, напишіть якийсь коментар і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні рубрики, наступні відео в даній тематиці. І я поділила всі бренди на декілька категорій, а саме на три категорії. Я виділю для вас бренди комфортної білизни, бренди жіночної, класичної, такої вишуканої білизни, а також третім пунктом буде дизайнерська білизна. І в походу я поясню, чому саме такі критерії я надала тим брендам, які я сьогодні згадаю. Отже, комфортна білизна. І перший бренд, який я віднесла в цю категорію, це бренд LOLA BRA. Даний бренд ви вже, напевно, знаєте, якщо дивилися моє одне з останніх відео, присвячених теплому одягу від українських брендів. А бренд LOLA BRA я там згадувала через те, що в них є тепла лінійка, а саме лосини, маєчки, боді з бавовни. Власне, тому я даний бренд хочу згадати в даній категорії саме комфортної білизни, тому що у цього бренду є класні топи, класні ліфи з бавовни, вони м'які, вони не сформованих чашок. Даний бренд із міста Суми, там в них є свій власний магазин, тому якщо ви живете в Сумах, обов'язково зайдіть в інстаграм до бренду, в них є в закріплених highlights детальний опис того, як їх знайти, де вони розміщені. Відповідно, ви зможете ознайомитися з асортиментом бренду безпосередньо в самому їхньому просторі офлайн. Також у бренду є і класичні моделі, і жіночні моделі. Мені дуже подобається їх останній дроп, присвячений Дню усіх закоханих. Просто, але елегантно, вишукано, мені подобається. І також у бренду є дуже крута ініціатива, яка називається «Комплект для захисниць». Працює це так. Ви заходите на сайт, обираєте дану опцію, оплачуєте триста гривень за цей комплект і, відповідно, бренд відшиває спеціалізовану білизну, яка буде зручна та комфортна саме захисницям і відправляє їм безпосередньо на місце їхньої служби. А наступний бренд, який я хочу вам порадити, це бренд з назвою U R So. Вони одні з перших почали вирізнятися тим, що презентують свої моделі, які є, по-перше, комфортними, максимально комфортними, зручними, базовими. І вони їх презентували дуже просто, дуже по-земному, без якоїсь зайвої гламуризації, сексуалізації жіночого тіла. Тобто вони показали, що звичайні бавовняні трусики можуть теж круто виглядати в кадрі. Ну і насправді ми ж з вами не завжди такі е, соблазнительниці, львіці, тігріці, яким потрібно весь час мати якусь е, сексуальну, розкішну білизну на собі. Часом нам потрібна просто комфортна, базова, зручна, бавовняна білизна, якій буде комфортно проводити день, якісь тренування чи просто займатися побутовими справами. Ну і, власне, у бренду дуже багато представлено класних, зручних моделей. Ну і львіцам, тігріцям там теж буде що знайти. Насправді, мені дуже імпонує цей бренд, тому обов'язково підпишіться на них або в інстаграмі. Також всі посилання на бренди, на їхні сайти є в описі до даного відео. Наступний бренд – це бренд HOLLA. Теж в них акцент на комфорт. У бренда невеликий асортимент, можна знайти таку бавовняну базу класну, м'які ліфи, такі базові трусики різної форми та різної посадки. Словом, нічого супер вигадливого, але є і кружевні варіанти також. А бренд Luna або Луна, я також його згадувала у відео про теплий асортимент від українських брендів. В них дуже крута є термобілизна. Також у бренда не лише базові і комфортні моделі, ви також можете знайти там багато вишуканих варіантів для себе. Але саме сьогодні я хочу звернути вашу увагу на їхні такі безшовні моделі, на їхні боді, переважно все в таких базових відтінках, бежевий, чорний, білий. Якщо ви, до прикладу, надаєте перевагу формованим чашкам, таким міцним бретелям, вам потрібна ця підтримка, то, власне, якраз у цього бренда ви знайдете такі моделі. І ще один бренд, який я хочу вам порекомендувати або познайомити вас з ним, це бренд OSA. Особливо, якщо ви молода мама або ви в процесі вагітності, цей бренд буде вам корисним, про нього дізнатися, тому що в даного бренду є окрема лінійка, яка, власне, для годуючих мам. Тобто в них є спеціальні ліфи з конструкцією, яка буде зручна якраз тим молодим мамам, які в періоді грудного годування дитини. Переважно це такі базові, знову ж таки, відтінки, звісно ж, бавовна, натуральні тканини, все максимально зручно, все максимально комфортно. Ну і є в них також окрема лінійка з просто базовою зручною білизною. І давайте зараз перейдемо до категорії вишуканої білизни. Перший бренд, з яким я хочу вас познайомити, це бренд LOVEUNDER. Прекрасний е, сайт у них, я там просто залипла <laughs> точно на півгодини, дивилася їхні моделі, все дуже чудово. До речі, сьогодні в мене не так багато зображень представлено, тому що е, я не знаю, як буде реагувати YouTube на зображення жінок в одній білизні. Якщо ви хочете подивитися, як дані моделі виглядають на тілі, переходьте, будь ласка, на сайт, є посилання в описі. Ну і в загальному ви можете більше побачити тих моделей, які в цілому представлені у брендів, тому що не всі фотографують білизну на прозорих манекенах. Відповідно, я не могла сьогодні показати всі моделі вам більш детально. Що мені подобається у бренда LOVEUNDER, це те, що в них дуже різноманітний такий модельний ряд і, відповідно, вайб. Тобто є більш щось жіночне, є більш щось таке класичне, романтичне, щось з блискітками, щось з кружевом, з мереживом. Словом, дуже багато і кольорів, і варіантів того, як ви можете себе презентувати і виразити через білизну. Дуже мені зімпонував даний бренд, тому дуже вам раджу ознайомитися з їх повною лінійкою асортименту самостійно. Наступний бренд, з яким я хочу вас познайомити, буде бренд Обрана. І це насправді навіть не бренд, а окрема лінійка, лінійка бренду Анабель Арто. У них є окремі свої магазини, прямо вони називаються Обрана. Якщо ви зайдете в інстаграм до бренду, буде посилання в описі, ви зможете в закріплених сторіс подивитися, де саме вони розташовані, в яких містах. Власне, тут я хочу звернути вашу увагу на те, що тут така жіночна класика представлена, тобто комфортно, красиво, елегантно, зручно, мереживо, стримані якісь відтінки. Дуже класні моделі є з хорошою підтримкою грудей, якщо у вас об'ємний верх, якщо вам необхідна ось ця така е, широка бретель, хороша підтримка. Тут ви точно знайдете такі моделі. Також в них є моделі і для годуючих мам також. Тому зверніть свою увагу на дану лінійку бренду. І в них та, є свій прям окремий інстаграм і є окремі свої магазини. Тому я його виділила як окремий бренд. Ще одним брендом в стилі жіночної класики є бренд Your Touch.
І, власне, тут знову ви знайдете варіанти з гарною підтримкою, варіанти з пушапом, спокусливі моделі, стримані варіанти. Знову ж таки, кольорова гама теж стримана, елегантна. Також є і одяг для дому в даного бренду, є піжамки, є халатики, є якісь костюми, в яких зручно перебувати саме вдома. Тому, якщо все це вам цікаво, переходьте за посиланням в описі до даного відео і ознайомтеся з усім асортиментом, який є у даного бренду. Наступним брендом буде бренд ajour. І тут у мене є е, такий особистий е, приємний досвід не лише користування е, продуктом даного бренду, а й того, що я свого часу побувала на виробництві даного бренду. І я ем, можу сказати, що це було, правда, давно, досить е, більше десяти років назад, але на той час я була вражена тим, е, наскільки сучасно, наскільки круто виглядає їхнє виробництво. Я проходила там свою практику навчальну. Мені неймовірно подобаються їхні моделі. Я, знову ж таки, також залипала на їхньому <laughs> сайті не один десяток хвилин. Дуже все красиво, різноманітна кольорова гама, різноманітні форми чашок, трусиків, є і підв'язки під панчохи, і корсетні вироби. Словом, я дуже раджу вам знову ж таки зайти і ознайомитися з асортиментом бренду. А наступною категорією буде категорія дизайнерська білизна. І зараз поясню, як я обрала бренди саме в цю категорію, тому що і попередні бренди також відносяться до дизайнерської білизни. В кожного бренду є власний дизайнер або декілька дизайнерів, які працюють над розробкою моделей. Але от в дану категорію я додала бренди, які дуже чітко вирізняються на фоні іншого білизняного ринку, скажімо так, України і світу. Тобто це бренди, в яких є дуже чітке обличчя, і е, ти їх не переплутаєш з ніякими іншими брендами. Тому я їх виділила в окрему категорію. І перший бренд, з яким я хочу вас ознайомити в даній категорії, буде бренд zhilyova. Зухвалий, самобутній, сміливий. Усі кампейни бренда вирізняються ось цією такою самобутністю, інклюзивністю, і це важливий такий пункт, на який Валерія zhilyova, дизайнерка, власниця бренду, звертає увагу, що головна пропаганда, <laughs> яку несуть собою кампейни бренду, це любов до себе, прийняття себе в будь-якій вазі, в будь-якому кольорі шкіри, в будь-якому форматі взагалі самопроявлення. Сам дизайн бренду, він про це, про те, що можна бути зухвалою, можна бути сексуальною, можна бути ніжною, звабливою, спокусливою будь-якою. Бренд має світове визнання на сьогоднішній день. Білизна бренду використовується в різних зйомках міжнародних видань, тому, мені здається, знати цей бренд необхідно, навіть якщо ви не є поціновувачем такого напрямку, але назву даного бренду потрібно знати, тому що це бренд, який знайомить світ з Україною і з українським дизайном. Наступним брендом буде бренд londi. В минулому даний бренд називався «Відчуття», можливо, ви його пам'ятаєте по такій назві. Ну і, власне, бренд, знову ж таки, має високу впізнаваність завдяки своєму дизайну. Коли ти бачиш ось ці такі шортики, в рубчик, в техніці петчворк з такими дрібними дирочками, ти точно знаєш, що це бренд саме londi. А зараз вони додали ще і чоловічі боксери в свій останній дроп, свою останню колекцію. Працює бренд з натуральною бавовною, тобто це знову ж таки і комфортна білизна, але сьогодні я її, власне, відношу до дизайнерської через її яскравий, виражений, самобутній, неповторний, унікальний дизайн. Наступний бренд, назва якого я не знаю, як чесно, правильно читається, Tenelly, можливо. І даний бренд я би віднесла до класично-футуристичного. У них теж дуже виразний дизайн, тобто вони працюють в певному напрямку, дуже красиві такі графічні лінії, класно це виглядає, і стримано в якійсь мірі, так строго, але в той же час жіночно, сексуально, класні форми, красиве формування ось цієї графіки на тілі може відбуватися. Тому раджу цей бренд за їхній такий чіткий стилістичний вектор. Мені дуже імпонує. І останнім брендом на сьогодні буде бренд Mystique. Це бренд з Дніпра. У них дуже такий фановий, яскравий дизайн, теж, як на мене, впізнаваний. І ця білизна однозначно для того, щоб справляти враження. Насичені, яскраві кольори, принти, оздоблення. Все це є. До Дня Святого Валентина величезний асортимент того, як можна прикрасити своє тіло сердечками, шитими сердечками, сердечками в стразиках, як тільки завгодно, можна пір'ячком. Словом, мені дуже подобаються дані варіанти, вони такі звабливі та сексуальні, але в такому дуже грайливому ключі, дуже кокетлива білизна, тому якщо вам подобаються такі варіанти, то обов'язково зверніть увагу на даний бренд. Ще раз повторюю, що всі описи і посилання на бренди, на їхні сайти є в описі до даного відео. На цьому все. Дякую вам за увагу, гарного вам дня, чудового вам настрою і, звісно, натхнення при створенні власних стильних образів. Всім па-па!